Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки продовжуємо дуже серйозно аналізувати новий закон про мобілізацію і виявляємо все більше і більше нових обов'язків, які Верховна Рада ухвалила для громадян, записую окреме, окреме відео саме по новим обов'язкам, які потрібно знати, що потрібно виконувати. Отож, перше і головне питання, яке поставало в цьому аспекті, чи зобов'язаний я пред'являти документи ТЦКшникам? Про поліцейських немає що говорити, тут, очевидно, є обов'язок. Отож, друзі, так, згідно з новим законом, тепер ТЦКшники будуть мати право перевіряти ваш паспорт, і так, ви постійно маєте мати свій паспорт. Але дуже важливо, дуже важливо, що давати їм в руки відповідний паспорт такого обов'язку немає. Пред'явити так, а давати ні. Тільки ви і тільки ви вирішуєте, чи передавати паспорт їм в руки, чи ні. Я, як адвокат, однозначно рекомендую цього не робити. Пред'явити, але документ тримати собою. Те ж саме стосується і військового квитка. Наступний обов'язок. Так, ви зобов'язані. Коли президент підпише, я думаю, це питання днів. І коли він вступить в дію, коли він буде діяти, я думаю, це недовго, але в будь-якому разі, поки він ще там надійде, поки підпише, поки вступить в дію, кажуть, в районі місяця. Тому є час, як кажуть, підготовитися, сформувати відповідно свою позицію, що означає, особливо, коли ви знаєте, що в той чи інший спосіб ви маєте право на звільнення від мобілізації. Маєте право. Але, розумієте, коли вони зазначають, що цікаво, чому важливо так дивитися адвокатів сьогодні, саме адвокатів, бо є багато хто не має відповідної освіти, а під адвокатів косять. Отож, вам треба підготовитись, бо вони цього не пишуть в законі. Що вам, наприклад, треба мати і заяву, це те, що я рекомендую, і заяву про те, що ви маєте право на звільнення від мобілізації. По новому закону мені вже дуже багато людей пишуть і на роз'яснення, і по проханню надати заяву. Емейл під цим відео. Пишіть, буду роз'ясняти вашу ситуацію і так буду відповідно допомагати із заявою.
Тут дуже важливо одразу показати, і дуже часто, якщо у вас взагалі питань немає там, то цього буде достатньо. Ось це, друзі, теж я, як адвокат, дуже вам рекомендую з собою обов'язково мати. Бо нема, все загребли. І скільки я з цим зустрічався, що людина навіть має право на відстрочку, а заяви немає. І все. І дуже часто вони це використовують, тому, друзі, не попадайтеся на цю помилку. Щодо військово-облікового документу, це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення, в кого яке є. Але треба мати і так, друзі. Бережіть ті записи, які там є. Бережіть. Що означає бережіть? Бо в мене навіть вже йде одна справа, кримінальне провадження щодо того, що одній людині просто безпідставно поперекреслювали запис. Розумієте, не військово зобов'язаний, виключений з військового обліку. Це абсолютно незаконні речі. І дуже часто, на жаль, вони це роблять. Але тоді, коли людина, не дбає за це, це ваш документ, це не їхній. Головне, що я хочу вам донести. Ваш паспорт, ваш військовий квиток, ваше тимчасове посвідчення – це ваш документ, а не їхній. Розумієте? І ви відповідальні за її стан. Тому не спішіть шарлатанам тим чи іншим, які десь хочуть в той чи інший спосіб видурити вас ці документи і робити з ними, що хочуть, не дозвольте це робити. До речі, мають представитись. Все, вони мають представитись, ви маєте право пересвідчитись, чи це уповноважені особи, чи шарлатан. Так і кажіть. Якщо особа не пред'являє відповідного посвідчення, ви кажете, я думаю, що ви шарлатан. Військову форму можна купити де хочеш, можна приблизно так сказати. От, а хто ви, я не знаю. З вами співпрацювати я не буду. Ваші свої документи шарлатанам я давати не буду. Бо сьогодні багато їх розвелось. А якщо ви уповноважена особа, будь ласка, пред'явіть відповідний документ. Наступні обов'язки, які є. Пройти медогляд під час мобілізації. Особливо це буде стосуватися осіб з інвалідністю і осіб, яких визнано частково непридатними, і осіб, які ще не проходили відповідну військово-лікарську комісію. Цей обов'язок зараз буде закріплений і так, друзі, за його невиконання кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність. Тому, друзі, тут потрібно буде дуже і дуже бути серйозним з цими речами. Це той обов'язок, який вони закріпили. Я розумію, що зараз буде багато зловживань в цьому напрямку. Я це прекрасно розумію.
Тому багато хто мені вже писав щодо порядку, щодо оскарження. Будь ласка, пишіть емейл під цим відео. Окремо хочу зазначити, що на Viber, Telegram каналах я регулярно, відповідно, зараз всі ці оновлення зазначаю. Тому, хто ще не підписався, підписуйтеся на ці канали, щоб регулярно отримувати інформацію. Так само перевірте, чи ви підписані на цей канал. Наступне. Треба буде уточнити свої дані, якщо ви це не зробили протягом 60 днів. І є, відповідно, тріада, де ви можете це зробити. Безпосередньо в ТЦК, якщо, відповідно, маєте ту чи іншу можливість і бажання, якщо не маєте з ними стикатися, в ЦНАПі. Наголошую, що в ЦНАПі вас мобілізувати не зможуть. Затримати і потягнути в ТЦК не мають права. Тому тут не бійтеся, що в ЦНАПі от підемо і, відповідно, мене мобілізують. Ні, в ЦНАПі не можуть. Вони тільки мають оновити ваші дані і на цьому крапка. А якщо взагалі нікуди не хочете ходити, то, відповідно, електронний кабінет військовозобов'язаного. Там можна, але чи там ви отримаєте повістку, скоріш за все, що так, ніж ні. Це треба також розуміти. Хтось скаже, а якщо цього не робить? Тепер буде загально прописаний обов'язок, що протягом 60 днів це треба зробити. Якщо ні, штраф. І там, причому серйозний штраф, якщо я не помиляюсь, це 5100 гривень. За повторний вже буде значно більше, більше 10 тисяч. Тому це серйозне таке штрафування. Тому, друзі, подумайте щодо цього аспекту, щоб у вас не було відповідних проблем. І дуже важливо, що треба буде з собою постійно носити відповідний військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Постійно. Не те, що о, там, ну, забула або немає, знаєте, інколи кажуть, ой, вибачте, забув, ой, вибачте, не знав, ой, вибачте, переложив в інший карман, кишеню і тому подібне. Затримають. Затримають для встановлення відповідних даних. Тому, щоб от таких речей не було, можете, інколи мене питають, чи варто з собою відповідно носити безпосередньо там нотаріально посвідчену копію. Так, можна і копію, вона теж, але нотаріально посвідченою. Вона сприймається як документ, і навіть, знаєте, якщо вас візьмуть, там щось будуть перекреслювати, це не має значення, бо ваш оригінал, відповідно, залишається без відповідних змін. Тому ось зараз акцент буде саме на дотримання ось цих таких ключових, відповідно, обов'язків.
Які треба знати, до яких треба підготуватися, особливо, щоб мати відповідну заяву і підтверджуючі документи та копії документів, які свідчать про те, що ви маєте право на звільнення від мобілізації, щоб зразу, коли перевірили, щоб не виникало щодо вас жодних питань, і відповідно вас відпустили, і ви далі рухалися по своєму маршруту, бо так, вони серйозно передбачили збільшення повноважень ТЦКшників. Це, звичайно, дуже дивує, але в воєнний час, воєнний стан вони це здійснюють, маючи відповідні повноваження щодо обмеження відповідних конституційних норм, бо деякі люди писали, ну, ви ж бачите, що це неконституційно, і посилаються на норми, які були зупинені. Тому, на жаль, тут вже мусимо констатувати той факт, який є. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.